Абсолютна перемога на відкритому Кубку Львова із бодібілдингу. Коломиянин Михайло Павлюк виборов звання найкращого бодібілдера Західної України. Зараз чоловік вдома активно готується до чергових змагань. Це чемпіонат України. Хочете знати, як тримати себе у бездоганній формі? Дивіться наступний матеріал.
Михайло Павлюк з дитинства не був байдужий до спорту. З часом це захоплення та бажання удосконалювати своє тіло і загартовувати дух стало справою усього життя. Зараз працює тренером у тренажерній залі. Та на цьому не зупинився. Близько 4 років тому в його житті з'явилась ще одна спортивна пристрасть – бодібілдинг. Відтоді працює над удосконаленням свого тіла щоденно. А це праця не з легких, зізнається спортсмен.
Мені цей вид спорту подобається тим, що в ньому треба максимально докладати зусиль, повинна бути дисципліна і все ж таки робота над своїм тілом – це дуже важко.
Культурист із Коломиї вже має чимало титулів та перемог на обласному та всеукраїнському рівнях. Цінні настанови отримує від тренера з Тернополя, абсолютного чемпіона Європи з бодібілдингу Олега Кривого. На останніх змаганнях відкритому Кубку Львова Михайло Павлюк отримав перше місце у своїй ваговій категорії та здобув абсолютну перемогу. До слова, участь у турнірі взяли 130 бодібілдерів з усіх регіонів України.
Виступали спортсмени з різних областей, достойні спортсмени. І мені вдалося вибороти перше місце, а ще абсолютну категорію. Абсолютна категорія – це вибирають з усіх категорій тих людей, які отримали перше місце, і з них я виборов перше. Оцінюються м'язи, оцінюються пропорції, оцінюється якість просушки, сепарація, венозність. 7 обов'язкових поз, які треба достойно показати. Судді оцінюють і вибирають кращого.
Навіть такого сильного чоловіка мають підтримувати тендітні жіночі плечі, жартує дружина пана Михайла Оксана Томич. Жінка працює фармацевтом, також не байдужа до спорту, навіть пробує себе у тренерському амплуа. Вона фактично персональний кухар, психолог, помічник для свого чоловіка, як і кожна дружина, підтримує у всіх починаннях.
В цьому виді спорту дуже важлива підтримка. Мені теж подобається спорт, тому у нас якби все спільне. Харчування, в першу чергу, там приготування їжі, розрахунок калорій. Мені чоловік говорить, скільки в нього там калорій, скажімо, на день, я вже це йому відповідно все готую. Кожен ранок у нас починається з приготування їжі. Далі так само моральна підтримка дуже важлива. Та не кожна людина зможе це просто психологічно перенести. Це дуже важливо. Цей спорт, він такий трошки важливий, він показує психологічно, як підготовлена людина, суть людини. Так, проявляє характер.
Якщо людина не має характеру, вона, відповідно, не може добитися результатів і рухатися далі.
Не лише постійні заняття у спортзалі допомагають підтримати форму, каже культурист. Велике значення має харчування. Це періоди набору масу, тоді зізнається, що може з'їсти два торти як один десерт. І період сушки, коли є чимало обмежень у споживанні їжі. Та людям, які просто хочуть бути у формі, до таких радикальних методів вдаватись не варто, наголошує спортсмен.
Людям я би порадив все ж, перш за все, харчуватися правильно, тренуватися, вести активний спосіб життя. Ну і це має бути стиль життя. Це треба любити і це треба хотіти.
Після перемоги на змаганнях ні хвилини відпочинку. Наразі Михайло Павлюк активно готується до чемпіонату України з бодібілдингу, який відбудеться у Києві 24 квітня. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, події НТК.